Всім доброго ранку. П'ю каву. Сьогодні пошукала інформацію про карту резидента довготривалого. Це та карта, на яку я хотіла податись. Але я на неї ще не тяну, тому що е, школа, поки вчишся, вона не вважається як легальний побут для цієї карти. Коротше, я подумала, що треба по- по- спробувати податися на таку карту від президента Польщі. Це якби ти пишеш президенту, просиш видати тобі карту резидента довготривалого і пишеш, чому ти хочеш. І президент може видати кому завгодно, що завгодно, тому що він на це має право. Тому що я не виїжджаю з Польщі, я працюю, я просуваюсь вперед, вперед, вперед. Я працювала, платила податки, тепер сама на себе працюю. Я вважаю, що мені треба вже видати документи, тому що без смислу мені тягнути цю лямку до двадцять сьомого року, знову ці карти короткотривалі отримувати і далі мучити знов подавати на того резидента. Я вивчила два напрямки, дві професії. І вважаю, що вже я, як кажуть, можу претендувати на цю карту. Так що от такі-то справи. Такий в мене платочок. Мені комфортно, тому що я зараз змиваю цю краску, оцей колір темний. Якусь знайшла там сіра якась, вона щось змиває потроху, ну, змивач, деколоризатор, але вона так поволі змиває, корні позмивала, а тут фіг там. Треба купляти ще звичайну білу фарбу, яка з порошку і яка просто вижигає цей колір. У мене зараз дуже мало людей, є тільки учениці, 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 але й то слава Богу. Тому запрошую на масаж. Я, звичайно, не надію, що з Ютуба до мене приходять, але може хтось таки десь і прийде.
Так я хворіла місяць, і ця хвороба вибила з колії. Ну, що ж зробиш? Це так, неочікувано. Так що будемо напрацьовувати по-новому клієнтів. Сто раз на дню думаю, то так, то так. Думаю, то десь в центрі зняти. Тепер думаю, що все-таки з'їхати з тої квартири і переселитись сюди, тому що дорого платити такі гроші і там, і тут. Коротше, якось мудрую, щось думаю, який варіант краще. Краще це, звичайно, менше платить, чим більше. <laughs> Тому краще виїхати з одної квартири і жити тут в офісі. Але в плані документів це не краще, тому що я не можу зараз виїхати, бо я жду рішення суда по інвалідності. І тому мені треба той адрес, бо вони туди присилають. Я їм телефонувала, вони зараз в відпустках, сказали, чекайте, коли вже останнє рішення буде того суда, що вони там, чи призначать, що в мене з дитинства група, бо в мене з дитинства, чи призначать, що вони не вважають так, ну, вже як призначать. І тоді я вже можу від того моменту якось відталкуватися, щось уже вирішувати, що мені далі робити. Чи в центр переїхати в однокімнатну, бо можна за дві п'ятсот зняти таку малюсеньку квартиру. Чи тут переїхати у цей кабінет і тут сидіти. Тут можна цілодобово. Ну, коротше, не знаю. Бо зараз, звісно, клієнтів на масаж, тільки ті, що я абонементи продала, поки хворіла. Може, ще на осінь підуть. І, опять же, переїжджати в центр, це треба все по-новому. Можливо, якби в мене була можливість спробувати, як там в центрі, то зняти на місяць квартиру і спробувати приймати людей, а потім, ну, щоб не на весь час. Я завжди стараюсь підстрахуватись, що не так, що кинула все і побігла туди, тому що там краще. Я можу думати, мріяти туди-сюди, я то на море хочу, то ще. Але я сто мільйонів раз думаю, тому що мені не можна попасти в ситуацію, коли не буде людей, не буде грошей. Бо чим тоді все платить? А виплати не малі. Тому так треба думати, щоб зменшувати свої витрати, а не збільшувати. І зменшувати їх за рахунок оренд. Тому що Я показую весь дохід на чисто. Я нічого не скриваю, тому що я хочу претендувати на якусь квартиру на наступний рік. Коротше, так майже добру частину життя треба легалізуватися. Це не просто там отримати карту першу, а це треба вже довести до того, що вже не треба більше оформлювати. Оця карта резидента довготривалого, вона саме є тим моментом, коли ти не повинен уже, вже думати, що тобі треба, які документи, що, які складки, які файли. <laughs> Це все не потрібно вже буде збирати, думати, як це все подати. Бо мені все треба самій, тому що така робота стоїть чотири тисячі злотих. Подача на карту резидента довготривалого. І це дуже дорого, це нереально дорого. Тому треба все самій. І всі апеляції, одволання, все теж. Тому що якщо щось не так зложив, треба все це перероблювати, десь там переподавати, ну, в общем, не знаю. Ну, там, в принципі, як, не те зложив, то вони підскажуть, що ще треба. А якщо чогось не вистачає, то вже тоді апеляція, і тоді мені якось більше внушає довір'я апеляційний комітет, тому що він більш такий, якась, не знаю, мені здається, він серйозний. І реально я відчула різницю. Ну, не знаю, може то, що вони мені видали карту, а не перша установа. Хоча у мене на першу установу не вистачало документів. Ну, можна було вникнути, я ж тоді дослала їм уже документи, але вони вже їх не прийняли, ну, до розгляду. Ну, просто їх багато справ. А вже апеляційний той ужон, то він вже більш детально розглядає все. Ну, у мене до нього більше довіри. <laughs> Так що такі то справи. Так що треба подавати на карту якби громадянина через президента. Тому що це дуже довго, ще два роки сидіти і чекати. Чисто з-за того, що у мене було навчання, і вони по закону мають право мені відмовити. Я це знаю. Заплачу шістсот злотих, а по закону вони відмовлять. І, коротше, тоді шістсот злотих ці, мабуть, і не поверне. Ні, повернеш, по-моєму. Ну, просто це, це вже проблема. Бо я колись переплатила лишні гроші, то вони вертали мені там три-шість місяців. Але я вже так не звертала уваги, але бачила, що прийшли гроші возврат.
Бо я заплатила, вони не прийняли. Ну, коротше, там своя ситуація. Сказали, живіть з цією картою побита, що у вас є. Нову не будемо видавати. А зараз вже підходить термін, мені треба і паспорт замінити, бо він до двадцять п'ятого року. І сорок п'ять років український паспорт, вони дадуть вже ай ді-карту. І карта побита на наступний рік закінчується. І треба знову подавати на цю карту. І я думаю, подам внесок від президента. Зложу всі документи, що маю, вже все, що... Єдине, що це з цією інвалідністю, що вони мені тянуть рішення те. І в мене, виходить, закінчилось те засвідчення, бо вони тільки на рік його давали до марта. І це, виходить, знову треба, мабуть. Ну, я просто чекаю, думаю, вже суд же щось призначить, і тоді... Бо я просила, щоб термін не на рік був. Ну, то побачимо, що вони там. Чекаю вже суд. Уже те засвідчення закінчилось у березні, і нового не маю, і так не туди, ні сюди. Коротше, оце такі-то справи. Зараз треба ще підлогу помити, якщо встигну. А так прийде модель і учениця, і будемо вчитись масувати. Це, звісно, мені дуже подобається. Вчити людей, тому що в мене бабуся була вчителькою історії права і, і молодших класів. І дід був директором школи і вчителем німецької. Я вдалася в них. А мама моя і сестра ні. Це взагалі інші люди. Таке відчуття, що ми не з однієї родини. І у них взагалі абсолютно. І рядом наче не стояли. Ні з бабусею, ні з дідом. От такі-то справи.